Йоу, пацани, всім салют, з вами LIL PINK, це новий реакт на моєму каналі. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі. Сьогодні в нас цікава п'ятниця. У Clonnex вийшов тречок, якщо я не помиляюся, тречок англійською мовою з якимось європейцем або американцем, я так і не зрозумів. І також тречок у Lizzzard вийшов, тому сьогодні ми будемо слухати львівське дуо. Тречки, якщо що, в них сольні. Тому окремо Lizzzard послухаємо, окремо Clonnex послухаємо. Тому, пацани, перед початком підпишіться, поставте, будь ласка, вподобайку, мені це дуже важливо зараз. Треба 3000 підписників на цьому каналі вже добити. Всім приємного перегляду, ми починаємо слухати. Погнали. Я сьогодні на такому течфлісіку. Чуть-чуть дріл в 2024 рік переніс. Давайте почнемо з Clonnex. У Clonnex вийшов тречок. Трек називається «Kryvavyi Samsung 2008». Обкладинка ахуєнна, от чесно, мені обкладинка дуже подобається. Якась вона, ну як завжди в стилі Clonnex, така нереальна, абстрактна, купа різних якихось елементів, але це прикольно виглядає, отак подивитися. Обкладинці 10 ставлю. Тепер давайте слухати тречок, трек з виконавцем MOL$. Вперше чую про цього виконавця, в інсті в нього 9 тисяч підписників, тобто це не якийсь супервідомий, але по його Instagram я міг зрозуміти, що Clonnex надихався його творчістю, бо дуже схожий стиль обкладинок, як мінімум. Я думаю, треків також. Давайте слухати.
I don't wanna break your heart, baby, tell me what you say. I don't wanna break your heart, but I might be free today. Now my time to full of blood, sexy I'm falling in the night. I don't wanna hurt, best in my cup. 2008, we are in MDMA. What is to get me away? Fell in love with ecstasy. 2008, we are in MDMA. Sherry, call me if you can slay. Cheryl, come but I will be late.
Мелодія прикольна.
Why you playing with my soul? Why do you let me Kryvavyi Samsung, and I joke after the moon. Kryvavyi Samsung, be sexual on the hook. Kryvavyi Samsung, and I joke after the moon. I see purple, vampire could give me.
What's good, girl? Baby, why you playing games? Fall apart like angel wings. Into a deep abyss. I can't get out of it. I'm not proud of it.
There's a light to the sky, no one who Found you again, so then no, it's not alright. No, no, I'm not okay. Keep it switch, babe. And some dirty. No, we get I don't wanna be your baby, tell me what you say. I don't wanna be your, but I might be free today. Now my time to full of blood, sexy I'm falling in the mud. I don't wanna hurt, passion in my gut. 2008, we are in DNA. What is to get me away? Fell in love with ecstasy. 2008, we are in DNA. Shall we call me if you can say? She will come, but I will be late.
Пацани, трек цікавий, дуже цікавий. По-перше, Clonnex зачитав англійською. Я бачу, що Clonnex вже виходить на новий якийсь рівень. Це дуже ахуєнно, що він не залишається тільки українським, можна так сказати, виконавцем. І що він зачитав англійською, може польською, десь там він зачитав, чи мені здалося, але англійською точно. І голос при цьому не звучить якось погано, бо, наприклад, я ніколи не хотів читати англійською, бо як би ти добре не знав англійську, не володів би нею, все одно буде чутно акцент. І через це я ніколи не хотів читати англійською, а Clonnex якось це так зробив, що я навіть не можу сказати, що це типу український співак, виконавець точніше, і він дуже гармонійно якось це зробив. Тим паче з цим артистом MOL$, вони якось дуже схожі по-перше, по звучанню, по зведенню, по голосу, доповнили один одного. Це дуже реально цікава робота. І навіть просто те, що Clonnex зачитав англійською, це вже плюс 10 балів до оцінки. Звук такий Clonnex, знаєте, більше б такого звуку хотілося б, напевно, на Medivh Ultimate Victim, і були там схожі треки, які людям не дуже зайшли, бо більш така експериментальна, не хітова музика. Але я радий, що Clonnex робить те, що йому просто по кайфу, і окрім хітів, супер гучних хітів, які він штампує постійно, він ще зробив те, що йому до душі, з артистом, з яким він хотів, навіть якщо це не залетить так сильно. А трічку я б таке не слухав, напевно, хоча я переслухаю 100% цей трек. Треку я 7 поставлю. Зведення, прикольний англійський, плюс фіт цікавий, тому обкладинка, все разом от складується в картину, що 7 балів, дуже хороша, цікава робота. Давайте далі, Lizzzard. Lizzzard у нас наступний. Можу сказати так, що Lizzzard останнім часом дуже хороші треки випускає, і я прям реально Lizzzard в своєму топі українських виконавців, все вище і вище він підіймається. В нього вийшов трек «Рожеві лялі» називається. Можливо, він співає про мене, точно не скажу, але можливо. Тому давайте слухати. Обкладинка класна, Lizzzard, тачка це 3D-шка, якщо я розумію. Погнали слухати.
Кажу, баю, закидаю, я хапаю.
Рожеве сопля, це шипучий живчик. Мій музон, вічне життя швидкотічне. Опи кричать, ніби я їх запічив. Ховаю шпеку, її лівчик. Мені треба допінг, я поїду в Стрий. Їдемо за 200, це не Жигулі. Закотив до неї кулі, ніби кий. Я її хлопець знає точно, хто такий. Хапаю, лискаю, скупляю, кінчаю. Я дарю цю кралю вітальній кімарю. Мені треба допінг, я поїду в Стрий. Їдемо за 200, це не Жигулі. Закотив до неї кулі, ніби кий. Я її хлопець знає точно, хто такий. Я не фрок, але вони кажуть, я crazy. Маю великі плани на музло, як Jay-Z. Хочу, щоб бабло не поміщалось в кейсі. Не похапав 3 дні і сумний, як Ліл Трейсі. Її зад такий великий, як Біг Тейсті. Несу цей треп на собі, ніби Ісус Хрестик. Ми обганяємо всіх, можу тебе підвести. Мені не треба ключик, щоб її завести.
Бля, все, мені в кінці не вистачило ще приспіву від Lizzzard. Трек дуже нетиповий, якийсь автотюновий, максимально багато глічів. Так, трошки надихнувся Clonnex Lizzzard. Звучить класно, от що в цьому треку мені подобається найбільше за все, це панчі. Панчі просто їбануті, я не знаю, Lizzzard прям, я був у Львові, і чуваки там взагалі по-іншому пишуть музику, з іншими відсилками, типу, з іншими якимось, не знаю, ну, коротше, панчі в них взагалі відрізняються від там того ж самого Києва чи інших міст. І це прикольно, каже, типу, закінчився допінг, я поїду в Стрий. Мало хто знає, що таке Стрий, це місто у Львівській області, я там був, прикольне місто. І багато, типу, несу на собі цю музику, як Ісус Крестик. Блядь, це реально охуєнні панчі. Я дуже дойобуюсь до панчів артистів. Мені завжди хочеться щось прикольне, щоб, типу, не просто строчка, а щоб вона якось мене зачепила, я її в голові у себе розібрав і такий, а, він це, типу, мав на увазі. І Lizzzard оце в цьому треку показав на 10 з 10, що він може це робити, і це ахуєнно було. Тому треку я теж 7 балів поставлю. Все круто, мені сподобалось, Lizzzard виходить для себе якийсь новий звучок. Бля, сьогодні взагалі мене порадували і Clonnex, якийсь цікавий трек зробив, і Lizzzard випустив. Тому, пацани, слухайте українське, підтримуйте українське. Посилання на тречки пацанів я залишу знизу. Пацани, якщо ви дивитеся, буду вдячний вам за вашу підтримку в сторіс.
Поставте лайк, напишіть, який трек вам сподобався найбільше, напишіть, який трек ви хочете, щоб я ще оцінив на цьому каналі. З вами був LIL PINK, всі мої соцмережі знизу, підписуйтеся обов'язково прямо зараз на канал. Всіх цьому обіймаю, всім гарної п'ятниці. Муа!